25 травня відбулося засідання громадської ради. Першою доповідала Тетяна Черновіван про організацію відпочинку та оздоровлення дітей у літній період.
Виконавчим комітетом Бориспільської міської ради в цьому році вже виділено 255 тисяч 828 гривень. На які напрямки виділені ці кошти? 99 тисяч для організації дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей із малозабезпечених і багатодітних сімей, які будуть оздоровлюватися у дитячому оздоровчому комплексі «Лісова казка» міста Переяслав-Хмельницький. 22 тисячі 900 гривень виділені нашому міському центру туризму і краєзнавства на придбання спортивного і туристичного інвентаря для того, щоб вони змогли влітку організовувати туристичні походи. 73 тисячі гривень виділені на організацію харчування дітей у, як ми раніше називали їх, пришкільні табори.
Дискусію у залі викликало питання про табір «Факел», який з 1993 року не функціонує.
Там треба робити каналізацію, це питання дуже складне, а тоді треба робити, осваювати площадку.
Електромережі відновлювати всі.
Але сьогодні там є нерухомість, яка числиться на балансі управління освіти, наскільки я пам'ятаю. Мабуть, сьогодні міська рада, її виконавчий комітет, управління освіти повинні розробити програму. Або ми спільно з районом розробляємо програму і робимо там комплекс для відпочинку і оздоровлення дітей і міста, і району, а може навіть за допомогою обласної ради.
Було вирішено зобов'язати виконавчий комітет Бориспільської міської ради розробити програму відновлення діяльності дитячого табору «Факел» до 1 вересня і на вересневій сесії розглянути це питання. Редактор місцевого радіомовлення Лідія Захарченко звернулася з питанням про внесення змін до регламенту.
Нам, звичайно, потрібно визначити термін, скільки ми відводимо на проведення роботи громадської ради. То я думаю, це потрібно поставити на голосування, скільки ми відводимо на щоденні, не, щоразові засідання, 2-3 години. І тоді під цей час ми маємо підводити питання, виносити.
Після голосування питання зняли з порядку денного. Юлія Карпінська, Вадим Довбиш, новини, телеканал «Бориспіль».